І знову сльози на очах. У Білій Церкві попрощались із захисником Дмитром Сухомлином. тридцятидворічний воїн був кулеметником снайперського відділення сотої окремої механізованої бригади. Народився двадцять четвертого лютого і відважно захищав рідну землю. Дмитро загинув другого листопада поблизу міста Торецьк Бахмутського району. Попрощатись з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. У захисника залишились батьки, дружина та донька. Вічна пам'ять Герою України.
Це мій друг з дитинства. Ми, ну, він з того села, де і я. Ми разом в дитинстві гуляли. Дуже сильно запам'яталось, як ми ходили в поле по горох великою дуже компанією дітей. Був дуже він такий сором'язливий. Ніколи не пам'ятаю, щоб він щось погане комусь сказав. Ну, добра, хороша дуже людина. Він в пам'яті всіх залишиться як, ну, найкраще.
Нарешті дочекалися. На пішохідному переході, що на Сквирському шосе, де сталася трагічна загибель дев'ятнадцятирічної дівчини, встановили світлофор. Як розповів нашому телеканалу начальник управління дорожнього господарства міста Олексій Поасій, це тимчасова міра міської влади, що робиться за ініціативи департаменту Ж К Г, аби зменшити кількість Д Т П на цій ділянці. Натомість обговорення по встановленню стаціонарної конструкції ще ведуть та працюють над цим питанням. Причиною називає те, що світлофорне обладнання виготовляється довго та індивідуально. Нині на дорозі досі чатує місцевий активіст, який переводить мешканців мікрорайону Гайок через небезпечний перехід. А ось робітники запевнили нас, що світлофор запрацює вже завтра. У місті судитимуть шахрая, який ошукав білоцерківців на майже триста тисяч гривень. За інформацією поліції Київщини, чоловік розміщував оголошення, пропонуючи юридичні послуги з пенсійного забезпечення. Укладав фіктивні договори та отримував передоплату двадцять п'ять тисяч гривень, після чого зникав і не відповідав на дзвінки. Правоохоронці встановили його причетність до понад сімдесяти шахрайських схем. Афериста взяли під варту, йому загрожує до п'яти років в'язниці. Потужний вибух, що трапився наприкінці березня у будинку по провулку Грузинський, двадцять три, залишив по собі руйнування, які досі не вдалося відновити. Особливо ця проблема актуальна нині, коли людям треба десь зимувати. Чи повернуться мешканці в оселі на Новий рік та скільки коштів виділили з бюджету на ліквідацію наслідків аварії, у матеріалі моєї колеги.
Жити в очікуванні повернення додому. Вибух у будинку по провулку Грузинський, двадцять три, який трапився наприкінці березня, зупинив час для більшості мешканців цієї п'ятиповерхівки. Будинок досі залишається в аварійному стані. Хоча місцева влада пообіцяла відремонтувати його до кінця нового року, процес рухається досить повільно. Вже півроку жителі двох під'їздів не можуть повернутися додому, адже відновлення будівлі після вибуху ніяк не почнуть проводити. Як розповідає мешканка будинку пані Катерина, їм постійно дають обіцянки, але подальших дій не бачать. Радіють, що хоча б провели воду, світло, тепло, а ще у двох під'їздах є газ. Що не скажеш про другий та третій.
Оце було собрання недавно, скільки місяць назад, сказали, все до Нового року зробимо.
Тільки бабахнуло і
І немає, навіть і, і ніхто не двигається.
стоїть, заморозили, стоїть. А люди по квартирам ходять. О, все.
А що є? Вода є, газ є?
Є, є, є.
Є, пустили газ і воду.
Пустили воду, газ пустили, все.
Я все є.
По-новому ми все заключали, договір, договір заключили, все. І це є.
Угу. Угу.
А в тих під'їздах нема. В третьому під'їзді чуть-чуть зацепило, то там е, це друге зорвало.
У третьому під'їзді половини немає, там повністю немає газу.
Не, газу нема.
Більшість людей просто не проживають у будинку, адже є ризик обвалу конструкції. До прикладу, Віра Іванівна має квартиру на першому поверсі. Ночувати тут не може, адже спальня розташована поруч з нестабільною частиною будинку.
Квартира опечатана, я просто так приїхала і все. Не знаю, що наша влада думає. З березня місяця, з тридцятого, я думаю, пора вже було людей сюди собрати на свої.
Жінка час від часу приходить додому, аби прибрати та перевірити, чи все в порядку. Сама ж проживає у доньки. Потрапити у квартиру нам вдалося. Тут дійсно є світло та вода.
Оце все, коли е, е, пожарки приїхали і все затушували, оце все повністю через цю спальню воно бігло. Знаєте, як ото є такі лівні сильні, оце вся вода зверху, вся бігла сюди і бігла вона в підвал. Лінолеум, звісно, він здутий. Я ходжу по ньому, я чувствую, що він дребіжить. Ну, я ж говорю, печатали, ну поки толку ніякого.
З будинком ситуація складна. У цьому нас запевнив секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Труднощі виникли і в проєктуванні, і в ДБНах, бо вони змінились. Каже, зустрічався з проєктантом, який запевнив, що до кінця місяця документ буде готовий.
Попередня вартість робіт складає двадцять мільйонів гривень. Складність в тому є, що ми маємо там відновити і покрівлю на будинку, повністю відновити під'їзд цей, і плюс В зв'язку з тим, що змінилося Д Б Н, ми маємо змінити і розмір балконів, тому що так сьогоднішнє діюче законодавство вимагає цього. Тому орієнтовна вартість зараз двадцять мільйонів гривень. На жаль, ми не встигнемо точно вже до кінця цього року, але першочергові, першочергові заходи для того, щоб закрити приміщення, там, плануємо закінчити, завершити в цьому році.
На останній сесії міська рада виділила десять мільйонів гривень на ремонт будинку, а виконком заборонив проживати у квартирах, які постраждали внаслідок вибуху на підставі протоколу спецкомісії. Адже вона визнала неналежний технічний стан будівельних конструкцій і внутрішніх інженерних мереж. Проте тепло у будинок все ж таки подали, але за нього люди не платитимуть. Скільки ще знадобиться часу, грошей та зусиль, аби білоцерківці повернулись у власні оселі, невідомо. Ми ж триматимемо цю проблему на контролі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ми в головних новинах Білої Церкви відкриті до діалогу з вами. Якщо маєте пропозиції, запитання чи зіткнулися з ситуацією, яка потребує розголосу, телефонуйте до нашої студії в робочий час. Номер ви бачите на екрані. Лише разом ми зможемо змінити життя нашого міста на краще. Мобільна команда ТОВ «Чотири лапи Україна» втретє завітає до Білої Церкви одинадцятого листопада, аби провести стерилізацію та вакцинацію від сказу безпритульних тварин у місті. Ініціатива спрямована на контроль популяції тварин, покращення санітарного стану міста та медогляд хвостанів. Кастрація триватиме до двадцять другого листопада. До слова, у нашому місті мобільна команда працювала двічі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стерилізували сто шістдесят тварин, у дві тисячі двадцятому році сто двадцять вісім тварин. Білоцерківців просять повідомляти про скупчення або постійне місце проживання тварин у центр оперативного реагування, клініку чи ловцям. Їхні номери ви бачите на екрані. Захисники, які боронять або боронили Україну, мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг. Ними можуть скористатися учасники бойових дій, отримавши знижку в розмірі сімдесят п'ять відсотків, учасники війни – п'ятдесят відсотків, особи з інвалідністю внаслідок війни – сто відсотків, члени сімей загиблих – п'ятдесят відсотків. Для цього необхідно звернутися до пенсійного фонду, подати заяву або направити її поштою. Також документи приймають у виконавчих органах сільських, селищних, міських радах громад, військових адміністраціях, у ЦНАПах або через веб-портал електронних послуг П Ф У та через мобільний додаток Пенсійного фонду.
Якщо військовослужбовець перебуває на фронті чи в госпіталі, за нього подати заяву можуть члени родини, на яких поширюється пільга. Пенсійний фонд виплачуватиме суму знижки, перераховуючи її на банківський рахунок, відкритий в уповноваженому банку або через відділення Укрпошти. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті Пенсійного фонду. У краєзнавчому музеї відзначили Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято покликане вшанувати професіоналів та аматорів, які займаються мистецтвом, підтримують народні традиції та популяризують українську культуру. На заході привітали усіх, хто не уявляє свого життя без музики, співу, живопису, театру, книги, народної творчості та тих, хто веде величезну просвітницьку роботу, працює в будинках культури та навчає мистецтву інших.
Ми у краєзнавчому музеї зібрались відсвяткувати і зазначити важливість нашої української спадщини, що вона досі є, і що попри всі бажання Росії знищити нас і в першу чергу нашу культуру, у неї це не вдалося. Сьогодні ми також презентували сканер, який, на який було зібрано кошти на білій вечірці. Сьогодні ми його подарували, і я вважаю, що це дуже символічно.
Наш випуск добігає кінця, але на вихідний запрошую вас на підсумки тижня, де ви побачите підбірку найактуальніших новин за останні сім днів. Нагадаю, програма виходить щосуботи та неділі о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Дякую за вашу увагу. Підтримуйте військових, бо їм на передовій нині дуже складно. Слава Україні та її героям!